Знаєте, компроміс ніколи не несе перемоги. Отак я думав, думаю, Господи, скільки сьогодні нам пропонує світ компромісів. Давайте ще два слова про компроміс. От ти послухаєш когось, а він так перекрутить тобі Слово Боже. Так тобі хоче втерти, що він віруючий, що він вірить в Ісуса Христа. І коли йому задаєш якесь питання конкретно, от, наприклад, про нову заповідь, відразу віруючий стає неуком, наче неуком. Бо коли навіть прочитаєш йому цю заповідь, ви знайдете Йоанна тринадцятий розділ, там є і заповідь, і до заповіді сказано, чому вона з'явилася в Ісуса Христа і дана нам. Коли прочитаєш їм, вони кажуть, а, ну так це перша і друга заповідь та сама, це та сама заповідь, що і в старому заповіті. В чому там одне й те саме? Так, це заповідь любові. Заповідь любові, яка дана церкві Христовій. Тому що до Нового заповіту не було церкви Христової. Бог створював церкву Божу, дав їм закони, щоб вони виконували. Вони хотіли царя, дав їм царя. Вже суддів не треба, дайте царя, дав їм царя. Їм весь час щось хотілося. Чогось більшого і більшого. Але щоразу вони то собі одного ідола зробили, то другого, то невірство. І весь час, але весь час вимагали в Бога. Бог, ти зроби, ти звільни, покарай, дай перемогу. Сьогодні те саме. Сьогодні те саме. Коли ти відчуваєш, що ти обдурений, ти стаєш на захист брехні. Тобі незручно, що ти записаний до дурнів. При тому, що ти розумний чоловік. Отак приписали тебе з дитинства, з того часу, як охрестили тебе без віри, практично насильно. От з того часу і ти приписаний туди, до тих всіх лжевчень, католицьких, православних, а я вам хочу сказати, сьогодні і протестантських.